Мої вітання, компанія Автопарк, нове надходження Mazda 6 2006 року випуску на бензиновому 2-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально автомобіль у нас без критики. По кузову присутні дрібні нюанси, сліди використання, але то не є критично. Гарний чорний колір. По комплектації у нас оригінальні легкосплавні диски 16 радіусу, задні парктроніки, чорний текстильний салон. Так то одягнуті у нас шкіряні чохли. Що текстиль, що чохли в чистенькому стані. Стеля також не провисша, чистесенька. Мультимедіа, клімат, підігріви сидінь, мультикермо, датчик дощу, датчик світла. На автомобіль встановлено газобалонне обладнання, електрорегулювання дзеркал, також повний електропакет. По задньому ряду також чохол, все чистенько, доглянуто, охайно. А оглянути даного красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія Автопарк, телефонуйте.